Всім привіт! З вами я, Оленчин Sofiya, і ми граємо не виживання в Майнкрафт, а знімаємо цікаву рубрику топ п'ять. Ця рубрика посвящена моїй люб... Ця рубрика посвящена дуже цікавому факту. Ем. Ем. Почекайте. Продовж. Мої любимі. Посвящене моїм любимим. Топ п'ять моїх любимих кріперів. Да, не подумайте собі щось погане. Я зараз вам покажу, які є в цьому моді. Один. А які існують? Давайте покажемо. Це є, я його називаю кріпер морозиво. Він такий собі дивак. Да, він дуже дивний. Другий кріпер це кріпер земляний. Во, привіт, кріперочок. Він земляний. Далі Spawn Dark Creeper. Він, як я думала, світиться в темряві. Але ви думаєте, що я зробила? Правильно, я помилилась. Тому, будь ласка, не судіть строго. Далі любимий кріпер. О, бачите? Ти не те! Далі кріпер, якому погано. Во. Це кріпер коричнево, і він кидається динамітом. Да, не подумайте собі. Давайте ще раз подивимося на цього кріпера чудового. Бачите? Бачите? Далі жовтий кріпер, це є сонячний кріпер. Він і во. Во. Це сонячний кріпер. Оба. Да, давайте далі. Далі нас кріпер Ендермен. Це надзвичайно прикольний кріпер Ендермешка. А далі кріпер е, оранжевий кріпер. Я не знаю, що він робить, але насправді він просто ходить. Я так думаю.
О, понял. А це любовний кріпер, він закохується в тебе з першого вже погляду. А той. Я почула звук, ніби він як не знати хто. Але це любовний кріпер. Його треба змножати, щоб він всіх любив. Влюбляв, можна так сказати. Ідемо далі. Да. У. Ого. Ой, у мене глюк. Так, ідемо далі. Блін, я заплуталася вже в тих всіх. Тут ще кріпери є, да. Покажу. Почекайте, який це кріпер. Е, Spawn friend кріпер. Дайте. Во. Friend. Далі, давайте далі. Ice. Так, почекайте, почекайте, дайте. Це є friend. Давайте візьмемо. Це. Ні. Раз, два, три, чотири. Все, давайте далі. О! Чорнобилю привіт. Тут хтось у мене стріляє. Господи. Е, ну так. Він стріляє. Далі ось такий. Потім жовтий. Потім верх ногами кріпер. Це самий кращий. У. Давайте, давай. О, це мій любимий кріпер. Далі такий. Далі такий. І далі кріпер гігант. Це кріпер гігант. Порівняно зі мною він малишня. Во. Я? А во він. Він просто огромезний. Давайте далі. Цей big кріпер, giant кріпер, гігант кріпер. І беремо далі слідчую, ні, слідчую партію кріперочків. Трохи важко розрізняти деякий кріпер. О, так, давайте далі.
Я його десь вже брала. Ну так, я його вже брала. Я його вже брала. Так, я його вже брала. Ну да. Давайте далі. Щось мені тут здається, що щось не то. Не да? Чи да? Чи да, чи ні? Оцей. Беремо оцих кріперів і подивимося на цих кріперів. Ну, коротше, я потім покажу моїх топ п'ять. Ну, і той, той, що влюбляється, то Кейк, я вже той показувала, той показувала, той показувала, той показувала, той показувала, той показувала і той показувала. Напевно, я вже всіх кріперів пока- показала. Ну, і мені, мені подобається цей кріпер бозі. Ну так, давайте я скажу топ п'ять моїх любимих кріперів. Перший кріпер — це Кейк. Оцей. Другий кріпер — це Ендермен. Третій кріпер — це влюблений. Ні, перший кріп, так, краще хай буде перший, так. Слухайте уважно. Перший кріпер влюблений, другий Кейк, третій жовтий, четвертий верх ногами і п'ятий ендермен. Це був це мої любимі кріпери, топ п'ять моїх самих любимих кріперочків. От, ну, ого, це гігант суне. Давайте. Я ще скачала багато модів. Але якщо ви хочете конкретний обзор на якийсь мод, в мене їх бачите, як от. Тут є і рюкзаки. Во. Бачите? Рюкзаки, big bag. Backpack. Тут є. Та блін, де а, книжки. Тут є. Во, всякі оружия. Бачите? І тут навіть є вот що. Зомбі. Мал... О. Бачите. Маленький зомбі порівняно. Зараз вам покажу тільки одного, двох зомбі. Порівняно з зомбаком номер. О Боже, господи. Мама, помилуй мене. Я не хочу. А!
Порівняно з гігантами. Да. О, боже, я щось на голові є. Чи що мені здалося? Вот це були мої топ п'ять. Вот. Топ п'ять. Давай! Та блін. Це були топ п'ять моїх любимих кріперів. І так, ось це щось. Бо оці зомбаки. Боже. Ви тільки подивіться, маленький. Та боже, я боюсь його, якщо чесно, він страшний вигляд. І так, бачите, тут навіть лід є. І сніжинки, і все, що хочете. Якщо ви граєте в Майнкрафт P версія нуль чотирнадцять нуль, то е, вам підійде. е, То вам підійде. Ну, ой, забула. Я нечайно вийшла. То вам підійде саме оцей мод, тому я би вам радила його скачати і поставити найбільших в світі. А з вами була я, Оленчин Sofiya. І так, за це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі. До всього доброго. Бувайте, ставте тільки хороші коментарі і ставте хороші лайки, бо для мене головне лайки і ваша підписка, бо я дуже люблю, коли хтось на мене підписується. І дуже люблю, коли я на когось підписуюсь. Ось мої кріперочки. Самі любимі кріперочки, кейк. Давайте вже вечір. О, який кріперочок створив. Що ж там за кріпер? Я так люблю кріперів, що ви просто, бачите, з неба падають кріпери, з неба. Створимо гіганта. Давайте. Давайте. Гігант, гігант. Давайте наостанок ми створимо гіганта зомбі. Щось я не знаю. Що проблема? Воно ж не йде. Да, не йде. Я, як, але напишіть в коментарях, умоляю, чи ви хочете, щоб я зняла обзор на якийсь, це знову показую, на якийсь з оцих модів, бо мені хочеться їх самі випробувати, але, але не так я буду наглою, що вам не покажу. Де-де. Тому па-па! За це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і кісі-кісі bye, because and crazy. Па-па! Муа! Люблю вас! Підписуйтеся на мій канал і лайкайте. І пишіть, звісно, свої коментосики. Па-па!